Мої вітання усім. 29-й день липня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску новин програми «Час». Тож сьогодні про таке. Смерть під час операції без коментарів. Порятунок на воді, будні водолазів. Дитячий табір, оздоровчий відпочинок. Вручення нагород, найкращі учні. Військова служба, працювати престижно. Об'єднання громад, Асоціація міст України. Торгівля людьми, є постраждалі. Увечері 28 липня внаслідок сильних поривів вітру та опадів на території Закарпатської області негода наробила чимало шкоди. Несприятливі погодні умови спричинили падіння дерев та пошкодження транспортних засобів в Ужгороді, а також в окремих населених пунктах і на автошляхах Перечинського, Свалявського та Воловецького районів. Загалом на ліквідацію наслідків несприятливих погодних умов від управління ДСНС в області працювало 8 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу, а також комунальні служби, аварійні бригади РЕМ і працівники Генерального управління Національної поліції. 28 липня в інформаційному випуску програми «Час» ми повідомляли про смерть у лікарні чоловіка, батько якого звернувся до прокуратури, аби розстежили справу за фактом ймовірної халатності лікарів. Цю ситуацію нам обіцяли прокоментувати у Мукачівській ЦРЛ. Чи отримали мої колеги коментарі від лікарів? Дивіться далі.
Вчора у приймальній головного лікаря телефоном нам пообіцяли організувати зустріч із фахівцем, який наразі виконує обов'язки заступника головного лікаря Мукачівської ЦРЛ з лікувальної роботи. Він мав прокоментувати причину смерті пацієнта на операційному столі. Сьогодні наша знімальна група навідалась в ЦРЛ, аби отримати коментарі та почути думку лікарів щодо ситуації. Наші колеги вчора телефонували до вас з приводу коментаря по чоловіку, тому що помер, нам казали, що прокоментуємо Мацейко Василь.
Василь Євгенович.
Спроби секретаря додзвонитися до лікаря успіху не мали. Вона порадила нам піти на пошуки самостійно.
Василь Євгенович Мацейко. Третій поверх, терапевтичний корпус. Знаєте, де терапевтичний корпус?
Він там буде? Він там буде, да? І прокоментує нам, так?
Має бути.
З приймальні головного лікаря Мукачівської ЦРЛ ми направляємося до терапевтичного відділення і, можливо, нарешті там ми отримаємо потрібний коментар. Двері кабінету заступника головного лікаря з лікувальної роботи виявилися зачиненими. Телефон медика вже також був вимкнений.
Не очень працює у нас.
На даний момент теж.
Значить, у нього ці телефон.
Як бачимо, знайти Василя Євгеновича Мацейка нам таки не вдалося. На території Мукачівської ЦРЛ нас відправляють з одного кабінета до іншого. Повертаємось знову до приймальні. Його немає, в нього виключений телефон, там ваші колеги телефонували йому. Де можемо його взагалі знайти?
Ну, він вранці був на нараді, можливо, якийсь терміновий виїзд хіба, ну, інше вам не можу пояснити нічого.
А номер телефону можна його отримати?
Ну, яким чином, хлопці, я вам можу дати номер телефону начмеда, скажіть?
Наші спроби додзвонитися до лікаря були марними. Отримали тільки смс-повідомлення. Спроба номер 2. Ми знову повертаємось до терапевтичного відділення. Ми стоїмо біля кабінету Василя Євгеновича Мацейко, і, можливо, зараз він буде тут, і ми отримаємо від нього потрібний коментар. Впродовж нашого годинного перебування на території лікарні співробітники закладу відправляли нас на пошуки заступника з одного місця на інше. Пробувши близько години на території Мукачівської ЦРЛ, ми покидаємо її, так і не отримавши коментар. Шкода, що думку медиків ми так і не почули. Нагадаємо, Мукачівська лікарня утримується в тому числі і коштом платників податків, які мають право знати про речі, які там відбуваються.
В Ужгороді обговорювали регіональну платформу розвитку місцевого самоврядування в контексті децентралізації. Учасники дискусії відзначили, що децентралізація потужно стартувала на державному рівні, однак суттєво загальмувала саме на Закарпатті. У нашій області не прийнято перспективний план формування територіальних громад, створено лише дві об'єднані громади. Відтак Закарпаття не отримало щонайменше 120 мільйонів гривень з держбюджету на проекти розвитку, а це гроші, які були б вкладені в дороги, школи, охорону здоров'я тощо. Чималі суми надають для об'єднаних громад і різні міжнародні проекти. Наша ж область наразі на них претендувати не може. Учасники зустрічі прийняли рішення за результатами зібрання підготовки звернення до Кабміну, адміністрації президента, кожного народного депутата України, який пов'язаний з Закарпаттям, і кожного депутата обласної ради, акцентували на необхідності спільними зусиллями розпочати активне об'єднання громад нашого краю. Участь в обговоренні взяли голови місцевого самоврядування і обранці різних рівнів. Серед них і народний депутат України Василь Петьовка. В Іршаві вкотре обговорили добровільне об'єднання громад. На зустрічі були присутні громадські активи сіл, голови сільських рад та керівництво Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Більше про хід зустрічі далі у матеріалі.
Більшість повноважень район може віддати селам. Замість голів сільрад будуть старости, одна рада на кілька населених пунктів, один голова, один виконком, що збереже кошти для потрібних справ. Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад ще досі в силі. Про це на зустрічі із сільськими головами та активами громад Іршавського району розповідали члени Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України.
На сьогодні ви знаєте, що в Закарпатті є створені дві об'єднані громади – це Тячівська міська об'єднана громада та Вільхівецька. Ми на українських теренах пасемо задніх Закарпаття. Закарпаття отримало 15 мільйонів близько на ті дві громади.
В ескізному варіанті на Закарпатті може бути з півсотні об'єднаних територіальних громад, що будуть мати ті ж повноваження, що і міста обласного значення. У списку таких потужних громад може бути й Іршавська міська об'єднана територіальна громада із центром у місті Іршава, у складі якої Ільниця та Лоза. Члени Асоціації міст України розповіли про те, скільки надходжень, за даними обласного фінансового управління, можуть мати ці населені пункти після об'єднання.
Разом із Лозою дістанете з цього мільярду 962 тисячі в рік. І разом із Ільницею дістанете 6 мільйонів 622 тисячі. Це додаткових. ПДФО 13 мільйонів 429 тисяч з Ільницею і 11 мільйонів 73 тисячі з Лозою. ПДФО.
Для порівняння навели дані, скільки бюджети сіл назбирали з початку року сьогодні.
Лозянський бюджет на сьогодні, на 30.06, отримав доходів усього по факту 133 тисячі. Всього сте отримали. Ільницький бюджет на сьогоднішній день отримав 1 мільйон 222 тисячі.
Об'єднані громади в Україні цього року використали 79% державної субвенції.
Цього року держава зарезервувала 1 мільярд гривень на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Ну, їдучи сюди, ми зробили, бо там іде постійний моніторинг, значить, на сьогоднішній день з цих грошей освоєно 792 мільйони гривень, які пішли на об'єднані територіальні громади, на розвиток їх інфраструктури, які вони надають проекти.
Сільські голови на зустрічі підтримали ідею об'єднання в одну спроможну територіальну громаду.
Я за об'єднання громад особисто, за об'єднання, тому що треба робити, треба думати, не треба дивитися на свої кар'єрні, не треба дивитися, то треба робити для того, щоб було людям удобно, щоб людям було вигідно і в кінцевому рахунку ми були до європейського стилу життя.
Я думаю, що ми за об'єднання, тому що виходу нема. Я думаю, що буде все добре, дасть Бог, буде все добре.
До 15 жовтня має бути прийнято рішення про проведення виборів в об'єднаній громаді. І якщо громади сформують вже у 2017-му, вони отримають обіцяні субвенції із держбюджету.
У Мукачеві у пасажира БМВ, яке зупинили за порушення правил дорожнього руху, виявили наркотики. Полісмени перевірили документи водія та на транспортний засіб. Несподівано один із пасажирів вискочив з автівки та почав тікати. При цьому патрульні помітили, як чоловік намагався викинути з кишені куртки поліетиленовий пакет з речовиною невідомого походження. Полісмени затримали громадянина. У викинутому пакеті знаходилась темно-зелена речовина рослинного походження, зовні схожа на наркотичну.
Які тарифи зараз діють на блакитне паливо, яка ситуація із розрахунками за спожитий газ і чи збільшилось число боржників? Далі пряма мова.
Ну, наразі з минулої нашої зустрічі нічого, слава Богу, не змінилося. Так, ми маємо деяку стабільність, тобто ми говорили про те, що в квітні місяці була прийнята постанова про те, що ціна газу для населення в період з 1 травня по 31 березня 2017 року, згідно постанови Кабінету міністрів зі змінами, становить 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. Ну от наразі ми, в принципі, починаючи з травня місяця, проживаємо з цією постановою і за цією ціною здійснюються розрахунки з населенням. На сьогоднішній день є, да, ми чули те ж саме, що говорили, що єдина ціна для всіх суб'єктів. Єдина ціна роздрібна для всіх суб'єктів бути не може. Справа в тому, що якраз саме в жовтні місяці на вимогу, да, МВФ і так далі був прийнятий закон про ринок природного газу. А ринок – це є ринок. Тобто є на ринку постачальники оптові, є роздрібні, є постачальники із спеціальними обов'язками. Це постачальник якраз Закарпатгаззбут із спеціальними обов'язками, тому що діяльність щодо постачання газу населенню здійснюється виключно цими ліцензіатами, зокрема Закарпатгаззбутом. Тому регулювання і встановлення єдиної ціни для всіх категорій роздрібної на ринку України буде суперечити закону про ринок природного газу. Відтак є постанова про спеціальні обов'язки і регульовану ціну по населенню, і ця ціна єдина для всього населення, незалежно від того, які газові прилади і чи наявний, чи відсутній лічильник газу. От в цьому контексті ціна єдина, тому що в опальному періоді були різні ціни в залежності від газових приладів і в залежності від, відповідно, там, кількість людей і так далі, тарифи. Так? Тобто там були відмінності. Зараз це єдина ціна.
На Ужгородщині відключать газопостачання. З 1 до 4 серпня управління експлуатації систем газопостачання ПАТ «Закарпатгаз» проводитиме ремонтні роботи на газопроводі в селах Консово та Холмок Ужгородського району. У зв'язку з ремонтними роботами тимчасово буде припинено газопостачання 717 споживачам природного газу, що проживають в зазначених населених пунктах. Ремонтні роботи, за словами посадовця, проводяться з метою безаварійного та безперебійного газопостачання у відповідності до інвестиційної програми газорозподільного підприємства ПАТ «Закарпатгаз» на 2016 рік та в рамках підготовки до опалювального сезону, що наближається.
В Ужгороді над головами людей гойдаються бетонні плити. Уже впродовж декількох місяців в Ужгороді на вулиці Швабській будівельники займаються зведенням нової споруди, нехтуючи безпекою людей. Щодня біля будівництва проходить чимало людей, які ризикують своїм здоров'ям. У соцмережі Facebook Віктор Бабуський оприлюднив фото, на якому жінки проходять через встановлений дерев'яний тунель, а у них над головою тим часом висить бетонна плита. На жаль, таких ситуацій, які часто завершуються плачевно, вистачає по всій Україні, тому ужгородським будівельникам слід більш відповідально ставитися до виконання своєї роботи. Упродовж 2015-2016 років у області правоохоронці виявили та задокументували два випадки торгівлі людьми. Постраждалих ще більше. Детальніше у сюжеті.
З цього питання на Закарпатті проблема у небажанні громадян звертатися за допомогою як до правоохоронців, так і до служб. Відтак і цифри аж ніяк не вражають. Всього два розкриті випадки.
Один із таких фактів у 2015 році було нами задокументовано. Справа зараз знаходиться, кримінальне провадження на розгляді в суді. От по даному кримінальному провадженню було в нас четверо осіб постраждалих.
Зі слів правоохоронців, зловмисники вже відбувають покарання.
По даному злочинцю і по попередніх злочинцях, що в тому році нами було задокументовано по кримінальному провадженню, відносно них обрана міра запобіжного заходу, тримання під вартою. На даний час вони відбувають покарання в слідчому ізоляторі.
В області також діє організація, яка надає допомогу у справах, пов'язаних з торгівлею людей. Це інформація щодо безпечного виїзду за кордон, а також допомога постраждалим від зловмисників. Також 17 закарпатців вже мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Тому фахівці радять не приховувати інцидент, а звертатися за допомогою.
Це номер телефону 527. Він є абсолютно безкоштовний практично з усіх мобільних операторів. Він працює щодня. Після отримання вона гарантовано отримує матеріальну допомогу і також комплекс інших видів допомоги. Це медична, психологічна, юридична, сприяння у працевлаштуванні, сприяння в отриманні нової професії, тимчасовий притулок, якщо це іноземний громадянин, повернення на батьківщину.
Днями в Україні будуть відзначати День боротьби з торгівлею людьми. Відтак у області відбувається цілий ряд заходів з метою інформування населення про цю проблему.
Мукачівська районна держадміністрація провела засідання круглого столу на тему «Безоплатна правова допомога жертвам постраждалим внаслідок торгівлі людьми». Берегівська РДА провела вуличну акцію подібної тематики. На рахунок Перечинської РДА відбулася книжка Книжкова виставка на тему торгівлі людьми, як уберегтися від небезпеки. У Виноградіві також відбувся круглий стіл на дану тематику. Ужгородська районна державна адміністрація провела лекції на рахунок протидії торгівлі людьми за темою «Життя на обмін».
Щоб не потрапити на гачок злочинців, правоохоронці радять не довіряти малознайомим особам. У разі ж небезпеки відразу звертатися до відповідних структур.
Їхня робота – рятувати життя. Водолазно-рятувальна група управління ДСНС у Закарпатській області провела планові практичні заняття з порятунку на воді. Однак, як самі розповідають, у більшості випадків вберегти людське життя практично не вдається. Докладніше про нелегку роботу рятувальників на воді у матеріалі Андрія Білканича.
Лише за минулі вихідні в самий розпал купального сезону на воді загинуло троє людей, з них одна дитина. На жаль, врятувати їх не вдалося, водолази управління ДСНС знайшли тіла без ознак життя. Загалом з початку року водні об'єкти Закарпаття вже забрали життя 20 людей, з яких п'ятеро неповнолітніх. Знайти їх – завдання водолазів рятувальної служби ДСНС.
Задачі наші які? Обстеження водних об'єктів, порятунок на воді. І що саме прикро таке, це вже вилучення потерпівших на воді.
Сьогодні штат управління складає всього-навсього 11 людей. Базуються вони в Ужгороді та Хусті. Через малу кількість врятувати потопельника водолази фізично не в змозі. Виїжджають тільки за викликами про зникнення безвісти або ж виявлення тіла у воді.
Група наша водолазна 11 чоловік, по штату 12, 11 по списку. Одного чоловіка не можемо знайти вже третій рік. Професія така не дуже востребована. Тільки викликають вже по факту. Фізично ми зреагувати не можемо. Можемо тут, коли літом, тренувальна база. Багато випадків було, що десь щось бачимо, на лодці підпливли чи пригнули в ласток, попливли, надавали допомогу. 2 роки назад було чітко, що працівниками нашими було врятовано чоловіка тут, недалеко від плотини.
Пан Сергій працює водолазом майже 30 років. Каже, колись їх штат був набагато більший. Тоді рятувальники чергували на всіх офіційних пляжах області. Коли була необхідність, допомагали потерпілим врятувати життя. Зараз же ситуація кардинально змінилася. Через це сьогодні рятувальники проводять тільки відпрацювання та профілактичну роботу з людьми, які чергують на офіційних пляжах, де головна умова – наявність рятувальної служби.
Дуже багато років назад, коли зараз у нас в Закарпатській області працює 9 водолазів, при Радянському Союзі у нас працювало 39 водолазів, від 36 до 39 чоловік. Ми в основному були не лише водолазами, ми були і плавцями-рятувальниками, ми чергували в основному на муніципальних пляжах. Лише тренуємо плавців-рятувальників, які працюють на В основному на частних зонах відпочинку.
Водолази кажуть, хоч, мабуть, це звучить і дивно, але краще б у них взагалі не було роботи. А залежить це від самих відпочивальників, яких рятувальники закликають дотримуватися елементарних правил безпеки на воді.
Наразі на Закарпатті функціонують понад 120 оздоровчих закладів. Із них наметові містечка і табори з денним перебуванням. Таким чином оздоровитися вже змогли майже 14 тисяч дітей. Утім, ще залишилися путівки на відпочинок до Одеси та Києва. 27 липня відбулося засідання приймальної комісії, на якому підвели підсумки першого етапу вступної кампанії до університету. Як відзначив відповідальний секретар комісії Петро Горват, до УЖНУ подано 21 тисячу 205 заяв від абітурієнтів. Таким чином, минулорічний показник перевершено на більш ніж 5 тисяч заяв. Окремо слід відзначити, що вперше за весь час існування Ужгородського університету до нього прагне вступити така значна кількість абітурієнтів. Більше тисячі подали заяви на медичний факультет, факультет суспільних наук, юридичний та факультет міжнародної політики, менеджменту та бізнесу. Також серед лідерів факультети іноземної філології, інформаційних технологій, туризму та міжнародних комунікацій, філологічний та біологічний факультети. Учора, 28 липня о 12-й в університеті оприлюднили перший рейтинговий список вступників до природничо-гуманітарного коледжу на основі базової загальної середньої освіти. Сьогодні у стінах обласної ради керівництво області привітало учнів краю, які за результатами ЗНО набрали найвищий бал. Цьогоріч таких було четверо. Як проходили урочисті заходи та чому така мала кількість закарпатських учнів зуміла вибороти 200 балів – далі у сюжеті.
Юлія – випускниця Ужгородської гімназії. Сьогодні вона разом із батьками та вчителем англійської мови, предмет якого й дав випускниці можливість отримати максимальний результат, отримує заслужену нагороду. Дівчина розповідає, такий результат – це робота всієї команди, вчителів та батьків. Вже навіть знає, ким стане в майбутньому.
Я вирішила стати дипломатом. Мені здається, що це дуже благородна професія, і мої знання іноземних мов мені в цьому дуже допоможуть. Тому я планую вчитися у Львові на факультеті міжнародних відносин.
Загалом по Україні 265 випускників за результатами зовнішнього незалежного оцінювання набрали 200 балів. За словами головного освітянина краю, це менше від попереднього року, а все через значно суворіші вимоги під час проходження тестування. До прикладу, минулого року із Закарпаття 24 випускники мали результат 200 балів.
У цьому році Український центр прийняв рішення виставляти 200 балів за роботу лише тій дитині, яка не допустила жодної помилки. У минулих роках дозволялося один-два певні неточності на певних рівнях.
У Закарпатській області таких діток четверо. Якщо говорити про аналіз по Україні, то найбільше із названої мною кількості 200-бальників є у місті Києві – 65.
Двоє закарпатських випускників набрали максимальні 200 балів з іноземної мови та ще двоє з хімії.
Військова служба за контрактом – свідомий вибір кращих. Саме так звучав слоган військових 128-ї гірсько-піхотної бригади, які під керівництвом Свалявського військового комісаріату провели показові виступи у центрі міста. Детальніше від мого колеги.
Це свято приурочене до загального планового проведення занять з виховання молоді. Ми його назвали «Ми патріоти рідної землі», на яке запрошено 128-му окрему горно-піхотну бригаду. В наявності у нас виставка озброєння стрілецького, яке по штату є в бригаді.
Крім того, на святі розповідали про історію армії від 11 століття до сьогодні. Супроводжував урочисті заходи оркестр бригади. Найбільше відвідувачів зацікавила виставка озброєння. Всі охочі змогли подивитись та потримати в руках ту зброю, що використовують військові.
Хочу повертати увагу, як називаємо нашу робочу лошадку на пулемета Калашникова, який має 7,62 мм калібр і дуже мощна зброя в руках фахівця, кулеметника. Він здатний затримати цілий взвод або роту, якщо він правильно розположений в обороні.
Військовослужбовець Василь Пал спеціально показав, як можна замінити ствол, якщо він вийшов із ладу.
Появи в ньому одноустрою, тобто уніформи. 60 тисяч козаків змусили рахуватися із собою всіх сусідніх правителів.
Реєстровий козак, Гетьманщина, часів Богдана Хмельницького.
За словами Олександра Гайового, такі заходи в першу чергу проводять для того, аби підняти престиж військової служби.
Це все сплановано і проводиться планово, в плановому порядку для підняття престижу військової служби, для більш ліпшого і якісного доукомплектування, в першу чергу, нашої рідної Мукачівської бригади, інших бойових бригад, ну і для підняття настрою серед молоді.
Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і те, що були з нами. Бережіть себе, на все добре.